Вітаю, скорпіони! Це ваш таро прогноз на лютий. Зараз ми подивимося, які енергії будуть переважати для вас в лютому. А ще обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що в кінці я підготувала для вас маленький подаруночок та підказку від Всесвіту на День закоханих. Ну, а ми розпочинаємо. Загальна енергія місяця для скорпіонів – це у нас трієчка пентаклів. Трієчка пентаклів – це карта співпраці, навчання та поступового розвитку. Тобто у лютому ви можете займатися навчанням, обмінюватися досвідом, працювати у команді. Це може бути якийсь спільний проєкт, ну, навчання, стажування, консультації і розуміння того, що в колективі з людьми, які, які вас підтримують, вам легше і як вигідніше, продуктивніше, ніж одному. В фінансах та реалізації у нас тут лицар пентаклів. Лицар пентаклів – це коли повільно, але надійно. Тобто ви повільно, дисципліновано, крок за кроком рухаєтеся, хоча й може здаватися, що майже стоїте на місці, але йдете до якогось стабільного, зрозумілого результату. Це карта стабільного доходу і поступового зростання, без якихось різких спалахів. Стосунки і оточення. І тут у нас дев'ятка пентаклів, карта самодостатності та особистих кордонів. Ця тема може спливати у ваших стосунках, якщо ви в парі. Якщо ви без пари, то це може бути відчуття задоволеності і самодостатності собою, а також у спілкуванні з іншими людьми, можливо, десь доведеться вибудовувати або поправляти кордони, коли хтось буде посягати на вашу територію. Ви будете вчитися у лютому не жертвувати собою і цінувати власний комфорт навіть у темі стосунків. Здоров'я у нас тут п'ятірочка мечів. П'ятірочка мечів – це карта непрожитих якихось внутрішніх конфліктів, непрожитого стресу. Це може бути, ну, якась перевтома нашого розуму зайвою інформацією неприємною, якась неприємна ситуація, яка звалилась нам на голову, і ми досі її пережовуємо. Це може бути дуже неприємне спілкування з кимось. І в попередній карті тут ви десь порушили свої кордони і дозволили людині наступити на них.
Тому у здоров'ї треба максимально прибрати зайву інформацію і дати організму пережити оці негативні емоції. Можливо, виписати їх, виплакати їх, але якось їх нейтралізувати. Якщо ви там злитеся, побити подушку, щось кудись їх викинути з себе, тому що вони вже впливають на ваше здоров'я, і якщо наразі це може бути там якась головна біль, безсоння, напруга в шиї, то в перспективі, якщо ви нікуди це з себе не випустите, може бути і щось гірше. Місяця для вас може стати пауза. По четвірки мечів це пауза, яка може бути або ви самі сплануєте собі відпочинок, час відновлення, або організм візьме своє і як зробить вам цю паузу. А виклик саме в тому, що ви не хочете, не вмієте відпочивати, і є таке уявлення, що якщо ви раптом візьмете собі відпустку, то щось піде не за планом, без вас там може щось зруйнуватися. Тому викликом для вас стане навчитися робити цю паузу і давати собі час на відновлення. Підтримка місяця, і тут у нас десятка пентаклів, тобто підтримка ваша у лютому – це ваш рід, родина, якась стабільна основа і довготривалі цінності. У лютому вас можуть підтримувати близькі люди, ваша фінансова подушка, тут у нас є сундучок з накопиченнями та досвід, який ви вже маєте. Порада на місяць, тут у нас імператор. Імператор – це у нас такий правитель, який наводить лад, створює правила. І ось і ваша задача в лютому зайнятися дисципліною, якоюсь структурою, ясними межами, побудувати їх, зробити чіткий розклад замість хаосу, фінансове планування прописати, якщо раптом у вас його немає, сказати тверде «ні» там, де вас використовують, і коротше, контролювати все своє життя і те, що на вашій території. Це був загальний таро-прогноз для скорпіонів. За особистим звертайтеся в особисті. І в якості подаруночка в описі під цим відео ви знайдете посилання на настільну гру для двох, яку я колись дуже давно створила на подарунок. А зараз пропоную і вам весело провести свій час. Все, що вам необхідно, це завантажити її, роздрукувати і ввімкнути онлайн-гральний кубик. І весело провести свій час. А зараз підказка від Всесвіту для вас на День закоханих.
Послання вітру. Відкрий вікно і вдихни глибоко. Тепле повітря сьогодні, або, скоріше, прохолодне у лютому. А, але це повітря, це обійми від того, хто думає про тебе на відстані. Якщо є така людина на відстані, проведіть цей маленький ритуал і відправте їй своє тепло, і прийміть це тепло від неї. А я бажаю вам, нехай лютий буде сповнений для вас любов'ю і теплом. І до нових зустрічей!